Вітаю, друзі! Сьогодні 27 серпня, майже кінець літа, але <laughs> воно і навіть і не відчувається, тому що погода спекотна, за 30 градусів, на сонці всі 35, ось, от, а ночі вже холодні. І такий перепад сильний температур виходить. Ось. Сьогодні я ще поки трошечки гортензії мої ще, так скажемо, мають вигляд. Деякі за такої погоди і не набули свого надяскравого кольору. От, але мені хотілося поговорити про волотисті гортензії в умовах нашого вже клімату. Я проживаю північ України, Житомирська область. Коли я купувала ці прекрасні гортензії, купувала їх аж 6 різних видів, дворічками. Оці дві, до речі, я садила під сніг. Ось моя Леля вже гавкає. От, і всі інші вже навесні. Прикопувала я в горщиках, що, до речі, також дуже добре купувати рослини по знижкам в листопаді і прикопувати на зиму в горщиках. Ну, Леля, ну, Леля, прийдеться заганяти. От, і на той час, 2 роки тому, в нас ще такого проблемного літа не було. Якраз саме от, я купила взимку, це була весна, і те літо було вже над-над тяжке. Воно, да, воно не було таке жарке, але воно було повністю сухе, було пару дощів, так як в цьому і році. 3 місяця, 2 нормальних було дощі. Все. Постійна спека і посуха надсильна. Тому навіть волотисті гортензії, які більш-менш по моєму, так скажемо, як я за ними дивлюсь 2 роки, вони так краще переносять спеку і посуху, ніж волотисті. І навіть древовидна мене якось тяжче переносить. Ну, у мене, можливо, у мене суглинок, сухий, так скажемо, суха ділянка. Можливо, в когось трошки по-іншому. Я говорю саме про свої умови, у кого такі умови, як у мене, суглинок, суха ділянка, то, звісно, ми можемо саджати ці гортензії, але, а в мене ще й сонячна ділянка. То, хоча пишуть, що волотисті гортензії люблять сонце, так, вони люблять сонце, але ж не при 40-градусній спеці. Правильно, вони на сонці почувають себе прекрасно, вони гарні, це не так, як широколисні, на півтінь, тінь їх пишуть, вони так, для них це добре. Ось. То, але ж ми їх хочемо мати в садочку. І я думаю, що погодні умови на слідуюче літо і так точно не поміняють, не зміняться, тому що, по-перше, глобальне потепління, по-друге, всі ми знаємо, чому в Україні і в світі взагалі змінюється погода, тому що якісь всякі такі дії призводять також до потепління. <laughs> Леля їсть малину, обриває. <laughs> Тому, що ми можемо зробити? Так, звісно, в кого є фінанси, купувати рослину в горщику з закритою кореневою системою бажано трошки, так скажімо, щоб хоча б була б двохрічна, щоб вона могла добувати воду, їй було легше. Якщо ж ми купуємо малесенькі рослинки, дорощуємо самі в горщику. Я вам потім покажу на прикладі, в цьому році я мінялась на ванілу Фрайс, свою Фрайс Мельба, то... Ой, Піндаймо не обміняла, да, на ванілу Фрайс. То я буду дорощувати її в горщику, я її не буду саджати, тому що в горщику полив гарний. Що таку малютку посадив, вона засохне, вона просто засохне. Тому що нам лишається робити? Шукати хоча б десь якась напівтінь, хоча б півдня, щоб була півтінь. Обов'язково, щоб був доступ до води, тому що без води ніяк. Якщо от такі погодні умови, як в цьому році, без води мої гортензії навіть чотирирічні не вижили. Не вижили б вони просто. Ось, і що саме основне, мульча. Мульча, чим більше, тим краще. Все, що тільки можна, я кладу. І хвою, і сіно, і мох. Аби побільше, аби тримало вологу. Дивіться, у мене там волого. Ось у мене такий величезний, величезний такий сіно тут. Ось, і там наразі зараз волога. Але все одно такі шапочки похилені, але вони вже почали, так скажемо, втрачати колір, тому що я вже дивлюся вересень, початок вересня, я подивилась погодні умови також за 30. Я думала, хоча б вересень, хоча б вересень, щоб хоча б подивитися, як чудово, прекрасно квітнуть хризантеми. І я розумію, що по таким погодним умовам нам прийдеться відмовлятися, навіть південь України, від багатьох рослин вологолюбивих. Або ж, якщо є, звісно, якщо це полутіньовий у вас садок, низинка, і у вас є змога, своя скважина, чи фінанси на полив, багато поливу, то, звісно, можливо. А так як у мене посухостійкий сонячний садок, то мені прийдеться відмовлятися від багатьох рослин, дуже від багатьох, і шукати їм альтернативу. Ну, про це ми поговоримо в іншому відео, про альтернативу. Я вже підшукую, я вже собі записую, пишу нотатки, видивлююся. Ось тому перейдемо, покажу я на 27 серпня, як виглядають всі мої гортензії. На жаль, звісно, маємо вид не такий, який би хотілося. Ну, але маємо те, що маємо. Погодні умови ми ніяк не змінимо. І навіть гарний полив це не спасає, тому що палюче сонце просто палить їхні шапочки цих прекрасних гортензій. Ось ці дві гортензії в мене попід горішком, да, до обіду вони на повному сонці. Краще після обіду це було б, звісно, тому що воно не таке палюче, але хоча після обіду вони в тіні. Тому ще ці дві гортензії Фрайс Мельба і Pink Diamond виглядають у мене непогано. А далі інші я вам покажу зараз кожну окремо. Одразу покажу вам свою малютку Ванілу Фрайс, яку я обміняла. Якраз я під горішком, щоб потім не вертатися. Купувала я її в П9, набагато меншою, в половину, зараз вона сантиметрів 10, десь була 5. Отак от. Перевалюю, стараюсь, якщо я хочу, щоб гарно і швидко наросла рослинка, роблю ґрунт, який потрібно. Гортензії люблять кисловатий, змішувала я торф своєю землею. Ось трошечки пісочок таке. Добрива обов'язково пролонгованої дії в горщик, вони гарно там розчиняються і рослинка зростає швидше і краще. Тому ваніла фрайс в цьому році навіть і всаджуватися не буде. Якщо до кінця року вона ще трошечки, я не хочу, щоб закручувалися коріння, свої рослинки я тільки перевалюю, коріння не порушаючи, то я перевалю в 2-літровий горщик її і прикопаю, або 3-літровий. Побачимо, як вона наросте. Ну і перейдемо до моїх вже дорослих 4-річних гортензій. Ну і ось так вона виглядає наразі. Ось такий бордовий колір. Це моя фрайс мельба. Прекрасно, чудово. Показую в кожному відео. Ось, бачите, волоті сантиметрів 30, мабуть, деякі досягають. Дуже гарна, дуже така, ну, неймовірно гарна гортензія. Але вже, бачите, підгорає. Підгорає. Ну, це всі так гортензії. І навіть листочки, якщо ви можете бачити. Але з пазух ідуть нові листочки. От, ось вона така красуня. Як же ж без них, подивіться, оця волоть. Не знаю, ця сантиметрів 40, мабуть. А на кінчику ще такі молочні квіти. Дуже гарно. Дуже прекрасна гортензія. Всім її рекомендую, тому що виглядає вона просто пречудово. Ну і до іншої моєї гортензії. Ну і слідуюча моя гортензія – це Pink Diamond. Звісно, що вона не набере свій колір, який повинен бути. Вона повинна бути ще червоніша, тому що така в нас погода. Прекрасна гортензія, такі гарні волоті, як я вже казала, Так здається, неначе квіти, а на них метелики. Дивіться, ці всі гортензії мої, окрім бомшел, це всі потужні гортензії до 2, а то й 2 метра. Тому тим, як ми їх підстригаємо, залежить, які вони в нас будуть. Тому, коли ми ще купуємо гортензії, ми повинні розуміти, що ми повинні формувати кущ кожен рік. Кожен рік. Ну, перші роки, можливо, ну, поки вони маленькі, ні. А вже ось я купила їх в дворічному віці, мені треба було сформувати кущ, тому що там вже було дуже багато, ну, таких тоненьких пагонів, а мені треба було скелетні гілки сформувати. То рахуйте, з 2 роки, з трьохрічного віку я почала їх формувати, тому що в розпліднику їх не формували. Ось так от. Тому ви ще це повинні враховувати, коли купуєте волотисті гортензії. Це не просто посадив і забув і полив. Все. Це ще і формування. Ось. Тому, ну, також і моя бомшел, хоч вона й маленька, ну, формувати все одно потрібно, щоб вона була, забирати гілочки тоненькі, все-все-все-все-все. Це тільки формування не тільки саме в ріст її, а є, щоб був кущик компактний, гарний і взагалі, які ти хочеш волоті. Якщо ти хочеш волоті ну, великі, треба робити обрізку на менше бруньок і лишати менше гілочок. Якщо ти хочеш великий кущ, треба, ну і не дуже великі суцвіття, то можна лишати більше гілочок. Ну, ось так вона виглядає. Кущ на четвертий рік, я рахую, вже великий, гарний. Ось, ну, на жаль, що ось, ну, можливо, в вересневому відео ті вже там підпалилися, <laughs> звісно, ми не побачимо такого квітування, яке вона може дати, саме колір. А цю гортензію, можливо, в вересневому відео ще ми побачимо її колір. Але я вставлю фотографію, яка вона має бути, якого саме кольору вона повинна набути ось в кінці, так скажемо, свого квітування. І моя гортензія кіушу. Також це потужний кущ, величезний, може бути дуже великий. Ну, тут я його стримувати не буду, мені потрібно закривати сітку. Ну, звісно, що формувати я буду, але стримувати в рості я не буду. Підгорають вже квіточки, вона так і є білого кольору, вона колір не змінює. Бачите, вона такі в неї є і стерильні, і фертильні квіточки. Ось такі, вони вже підгорають, але ось я вам покажу новий такий пагін. І ось так, такий вигляд вона має, так скажімо, Самий такий її найкращий вигляд. Ось ця одна в мене така гілочка. Дивіться, яка вона прекрасна. Ну, вже не порівняти, наприклад, з цією. Ця вже й підгорає, і вже колір втрачає. От, ось така гортензія кіушу. Кому подобається ось такий вид, скажімо так, суцвіття, і потрібно закривати паркан, то потужна гортензія кіушу з цим гарно буде справлятися. І гортензія Фантом перезнімаю вже втретє, навіть техніка не витримує, звуку майже немає, перегрівається телефон. Не знаю, чи наразі буде добрий звук. Може, прийдеться ще раз перезнімати. То що вже казати про рослини? Показую все, як є. Не тільки красу, щоб людина зрозуміла, з чим вона стикнеться, купуючи гортензії, навіть північ України. Хороше мульчування, поливаю через 2 дня, стараюся, але все одно, дивіться, вона горить також. Ще в серпневому відео ви можете побачити, які там були гарні рожеві шапочки, а наразі ось так уже вона підгоріла. Веду я її на штампі, це так вийшло, в мене ламали гілочки, я посадила, пересаджувала, тому вона наразі так ще виглядає. А взагалі це потужна також гортензія, велика, з великими гарними рожевими, світло-рожевими шапочками. Я вставлю фото, яка вона має бути. Але ви повинні розуміти, з чим ви стикнетесь, але не тільки, ну, показати все красиве. Людина повинна розуміти, що вона може мати на виході, коли вона купить цю квітку, що для неї потрібно. Ось, тому я показую все так, як є, нічого не прикрашаючи. Ось, спекотно, ну, сьогодні треба обов'язковий полив, просто обов'язковий. Поливала 2 дня тому, мульча також там є. Ось, тому така ситуація. Така гортензія Фантом на 27 серпня. Ну і наразі показую вам свою бідолашну гортензію, але це трьохрічка, Вімс Ред, щоб ви бачили повне сонце, що відбувається з гортензією. Тут завжди повне сонце влітку. Ну, ось от наразі то трошечки якісь десь є притінки, але в принципі повне сонце ні. Дивіться, бачите, практично нема ніякого квітування толкового. Так, вона наростила трохи гілочки, дуже прекрасна гортензія, але ось я її буду пересаджувати, хоч трошки більш-менш, що після обіду полутінь у мене. Ну, тіньових в мене нема більш місць. Боже, як я перелякалась, дівчата, хлопці, дивіться, що там. Думаю, що там шевелиться.
А хто тут спить у мене? Мушка! Мушаня! Ти мене напугала. Ой, божечко. Вже боїшся кожного, так скажімо, шуму, шороху. Особливо ці, я не знаю, ці скутери. Це просто, ну, жах особливо. Я не розумію поліцію, чому їх не зупиняють і не штрафують вночі, тому що ти думаєш на щось інакше. Коли їде скутер, це просто жах находить. Ну, ось така Вімсред. Відступила я трохи, але в нас такі реалії. І остання моя красуня Бомшел. Хоч вона на півтіні під горішком, но вранішнє сонце, літнє, спекотне, її повністю практично, бачите, спалило. Бачите, листочки. Ну, пішли новенькі листочки. Всі були спалені квітоноси, я прибрала, оце один лишила, ну, щоб було розуміння, яка вона. Я знайду з фотографії цих рослин, коли вони десь хоча б в віці 6-річному, 7-річному, щоб у вас була змога уявити, ну, які вони будуть. Я показую, як вони виглядають, північ Україна в таку нереальну спеку, в такі погодні умови. І ви повинні знати, як це буде, коли ви їх купуєте. На півдні то я взагалі не уявляю. Їх треба саджати під велику мульчу. Ось у мене мох, дивіться, скільки, боже, сантиметрів 10. От, і проложувати якусь капельний полив, це, як то кажуть, не знаю правильно, капельний вроді, начебто. Ось, тому що по-другому я не уявляю. Я не уявляю. Я ходжу кожен день, ту або іншу грядку поливаю багато. А наразі нас просять не поливайте, води дуже, все на генераторах. Ну, всі знають чому. І рослин жалко, і поливати треба, і іначе й не можна. Ну, в общем, ситуація, так скажемо, якщо не скважина, трохи критична для таких рослин, які потребують поливу. Ну, на цьому, на волотистих гортензіях все. Ще я хочу показати свою широколисну, дві широколисних і одну древовидну, яка, як я кажу, на тіньовій грядці. Ну, це так умовно сказано. Ну, і ще в кінці я хочу зняти свої широколисті гортензії. Дві в мене. Одна ремонтантний вид. Це коли гортензія дає квіти на пагонах попереднього і цього року. Тому, якщо ми її на півночі України не вкриємо, якщо вона в відкритому ґрунті, ну, також можна вирощувати в горщиках і заносити в підвал, якщо є такий підходящий підвал.
Ну, у мене є про це відео, я зберігала в підвалі, так що можна подивитися список відтворення кущі. Ну, в цьому році я висадила у відкритий ґрунт, тому що можна так, але тоді вона дуже довго хлорозить і все таке. Хоча в цьому році я, можливо, деякі буду зберігати в підвалі. От, але ж все одно, якщо ми хочемо гарного квітування, то треба все одно вкривати, щоб вона дала і своє квітування на пагонах тогорічних. Ось. І ще, що я хочу сказати, в таку спеку, це мій тіньовий квітничок, як рахується. Наразі перша година дня, тут уже тінь. Ну, десь червень, липень, тут ще, мабуть, було б ще трошечки сонечко. Але дивіться, скільки обробок, але все одно рослинки і хворіють, і хлорозять. Ось, тому що, мабуть, в таку спеку вони дуже погано, так скажімо, засвоюють ці всі речовини. Всі з добривами пролонгованої дії, всі обробки зроблені. Але все одно, я так думаю, що спека не дає їм, так скажімо, гарно це все засвоїти. Слідуюча моя гортензія широколисна, яка потребує укриття, яка тільки квітне на пагонах минулого року. Ось вона така рожева, гарна була. <laughs> Наразі вже вона зеленого кольору. Ось такого. Ну, трошки виглядає краще, ніж та. От, бачите, ось така вона широколисна гортензія. Але це треба, так скажімо, для них знайти багато-багато. Це в мене така невеликий сорт, я не знаю, що це за сорт. Зазвичай це великі гортензії, також потужні, півтора, десь на 1,5 метра, а вони ж не обрізаються, так не формуються, як волотисті. Ми ж не можемо обрізати верхівки, на верхівках вже квітування. Да, ми можемо прорідити, якісь забрати пагони, старі, наприклад, сухі, ось сухий пагін, бачите. І все. От, тому також, коли ви обираєте, ви повинні розуміти, яка вона буде. І якщо, наприклад, вкривати гортензію півтораметрову, це треба пригинати гілки. Ну, це окрема тема за укриття, але ви повинні знати, бо я знаю, що багато хто купує ці гортензії і навіть не знає, що їх треба вкривати. До мене покупці приходять: о, ми таку купили. Я питаю, ремонтантна чи ні. Ой, а ми навіть не знаємо, нам навіть і не говорили, що такі гортензії потрібно вкривати. Ну, ось так. Так що будьте дуже уважні, тому що багато продавців недобросовісних навіть не кажуть, що треба цю гортензію неремонтантну, широколисту вкривати.
І потрібна обов'язково тінь, і найбільше вона потребує вологи. Тому зважайте, коли купуєте таку гортензію. Да, багато гілочок от сухих мені вже можна обрізати, пройтися. І древовидна гортензія рахується надлегка в догляді. Її, так скажемо, не треба дуже якось формувати, просто прибирати старі гілки, відцвівши суцвіття. Також ми можемо її стримувати в висоті, але вона буде все одно квітувати. Але от навіть вона, бачите, тут на півтінь, уже після першої години дня, ось, ну тінь, так можна сказати, але ж все одно спекотно, і вона почувається також не дуже комфортно, навіть древовидна гортензія. Ось такі вже в неї суцвіття. Зелені, були біла, гарненька була така красунька вона в мене. Ось. А наразі ось так вона виглядає. От. Але поряд так з гейхерою, ось такою лаймовою, так навіть виглядає непогано. Але листочки також, бачите, підгоріли, а можливо десь і хворі, я не знаю, вже не зрозуміло, чи це хвороба, чи це підгорання. Вже я тако, ви знаєте, я обробила від грибка і думаю, останній раз ось рослини. І все. Тепер в мене буде тільки полив, аби зберегти коріння. Більш це все, що я можу вже зробити, тому що дуже багато обробок на користь рослинам також і не йде, тому що вони втрачають свій природній імунітет, вони перестають боротися із хворобами, шкідниками, вони звикають, що їм постійно допомагають. Тому також не зловживайте <clears throat> всякими обробками, да, якщо вже там дуже багато і дуже потрібно зберегти рослину, то да. Але зловживати і постійно обробляти, наприклад, профілактично я ніколи нічого не обробляю, тільки коли вже є проблема. Профілактично я не обробляю, ну це моя позиція, я нікому її не, так скажемо, не нав'язую. Я просто розповідаю, як роблю я. Ось. Так що всім бажаю гарних квітучих садочків. От, а для цього ми повинні мати рослинки, які нам дарують радість, а не, скажімо так, мороку і постійно, так скажемо, біготню біля них, біля цих рослин, так як ми кажемо, танцюємо біля них. А вони повинні нас радувати, тому трошки купуємо рослинки, думаючи, от, що я раніше також не робила. Дивіться, яка сидить. Ой-ой-ой, що це таке сидить? Дивіться, яке зелене. Ой-ой-ой.
Ой, воно мені пригнуло прямо на руку, і я телефон упав, божечко, я перелякалася, така зелена, велика, не знаю, що то таке було. От. Ой, боже, як я перелякалась. Я так боюсь всяких оцих комах і ящерок, жабок. Це для мене взагалі нічого, трошки таке буде відео, але вже не буду перезнімати. І таке буває. Тому всім здоров'я, натхнення і мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео.